У столиці Франції Парижі розпочала роботу двадцять перша конференція О О Н, на якій розглядатимуть питання кліматичних змін на планеті. Участь у ній візьмуть представники делегацій зі ста дев'яноста країн світу. Україну на саміті представляє президент країни Петро Порошенко. Він планує провести низку зустрічей зі світовими лідерами. Загалом до Парижа з'їхалося близько сорока тисяч делегатів і журналістів. Початок роботи конференції вже позначився масовими акціями протесту. Французькі правоохоронці змушені були застосувати сльозогінний газ. Вони також заарештували більше двохсот протестувальників.
Face à ces comportements, notre réaction est sans concession.
Ми діяли жорстко. Заарештовано двісті вісім людей, з них сто сімдесят чотири особи затримано.
À l'heure où je vous parle, deux cent huit interpellations ont d'ores et déjà eu lieu et cent soixante-quatorze mesures de garde à vue ont été prononcées.
Я кажу це передусім тим, хто використовує такі заходи в політичних цілях і хто постійно піддає сумніву здатність уряду виконувати свої функції. Демонстрації напередодні проведення саміту засудив також і президент Франції Франсуа Оланд. Ми знали про людей, які нагнітатимуть ситуацію, і нам було відомо, що вони не мають нічого спільного з активістами, а тільки хочуть створювати проблеми. Саме тому їх і заарештували. Вдвічі скандальнішим є також той факт, що все це відбувається на площі Революції, де ще досі лежать квіти і свічки в пам'ять про тих, кого вбили кулі терористів. Очікується, що під час роботи саміту делегати узгодять комплекс заходів по боротьбі з глобальними змінами і забрудненням навколишнього середовища. Окрім того, вони мають намір ухвалити нову угоду, яка обмежуватиме викиди в повітря речовин, які створюють парниковий ефект. Варто також додати, що в Парижі представники країн-членів Європейського Союзу планують на сорок відсотків зменшити свої викиди в повітря до дві тисячі тридцятого року. Від Китаю ж очікують зменшення на двадцять п'ять відсотків до дві тисячі двадцять п'ятого року.